Це Анна. Колись в неї були легкі та красиві крила, за допомогою яких вона могла літати. Та одного разу Анна потрапила в жахливий ураган під назвою «Домашнє насильство». Після цього її крила намокли і перетворились на справжній тягар. Анна більше не могла літати. Проте на її шляху зустрівся безпечний простір для жінок і дівчат. Тут на неї чекали кавові розмови із такими ж жінками, як і вона сама, безкоштовні консультації з психологинею, консультації з кейс-менеджеркою та консультації з юристкою, а ще багато цікавих заходів та релакс. Тепер завдяки безпечному простору для жінок і дівчат Анна знову може літати. Допоможемо відновити твої крила. Ти не одна.